У понеділок, другого жовтня, Вищий антикорупційний суд вперше прийняв рішення про виплату винагороди викривачу в корупційній справі в розмірі тринадцять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Даний вирок може бути оскаржено протягом тридцяти днів із дня його проголошення, проте це перший в історії прецедент. Наразі, згідно чинного законодавства України, розмір винагороди становить десять відсотків від грошового розміру предмета корупційного кримінального правопорушення або від завданого державі збитку. Проте винагорода не може бути більшою за три тисячі мінімальних заробітних плат, встановлених на час вчинення такого правопорушення, і виплачена вона буде лише якщо заявник офіційно матиме статус викривача в кримінальному провадженні. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, наскільки наші громадяни обізнані в цьому питанні та чи вважають такий інструмент викриття корупції ефективним, таким, що стимулюватиме українців повідомляти про зловживання владою. Чи знаєте ви про те, що в Україні за викриття корупціонерів виплачують грошову винагороду?
Да, чула.
Як ви ставитесь до такої ініціативи і...
Положительно, положительно. Если буду знать, кто это, буду повідомляти.
Но это действительно было бы хорошо, потому что действительно у нас коррупция не уменьшилась вообще, а, наверное, еще больше увеличилась. Вот, поэтому там Владимир Зеленский, он, конечно, молодец, он там кое-что делает в этом направлении. Ну, буду знать и буду говорить другим, что, ну, хотя это очень трудно нам, простым людям, там знать, кто там коррупцией занимается. Когда уже по газете читаем или там услышим, тогда, а так, но знаем, что их у нас много очень. И потому у нас жизнь не улучшается. Потому что война, война, конечно, тянет нас, экономику на низ, но еще в отношении коррупционеров наших. Потому и Запад, Европа нас тормозят, не хотят брать в это, э, как в вес. Вот из-за наших э, властей, из-за наших олигархов и коррупционеров.
По-перше, щоб дати якусь відповідь кон- коректну на це запитання, мені треба розібратися в тому, яким чином це відбувається. І чого достатньо для того, щоб викрити корупціонера. Або це, ну давайте так, у нас демократія, але демократія – це не охлократія. Тобто демократія треба відповідати за ту інформацію, яку ти надаєш. Голослівно сказати, що ця людина корупціонер, ну вибачте, це ні про що, треба надати тоді документи якісь. А документи – це вже зовсім інший рівень викриття і перекриття корупціонерів. Тому, на жаль, я так дуже підозрюю, що у цього закону, законопроекту не дуже буде таке велике і світле майбутнє, як хотілося б, це на мою думку.
А якби це, наприклад, було так, як, ну, знову ж таки, слава Богу, у нас не Радянський Союз, але тоді було достатньо просто зробити дзвінок і сказати анонім, <laughs> і система починала працювати. Зараз, якщо навіть і всі знають, хто скільки бере, де і як, то таке враження складається, що всі там пов'язані між собою, і просто схемка працює так, викриває того, хто своєчасно не заніс гроші.
Я думаю, що стимулювати, тому що ух, дуже вони <laughs> надоїли нам усім, ці корупціонери.
Я думаю, что это правильное решение нашего правительства.
Не, ну я понимаю, с ними надо бороться, конечно, и нужно их как-то выявлять, это, но как-то это, не знаю, для меня это непорядочно за деньги. Это должно быть, это, я думаю, что это, ну, как бы гражданский долг таким образом. Для меня это так.
Не, не всякий буде так готовий до цього, мені кажеться. Ще люди не готові.
Так, це дуже гарна ініціатива, і було б дуже правильно це робити всім.
Ну, я надію, що хоч грошова допомога допоможе м, українцям бути пильними і, можливо, ем, виявляти і допомагати виявляти корупціонерів і бути зацікавленими в цьому. Хоча б грошова допомога <laughs> зацікавить їх.
Нагадаємо, що на початку вересня поточного року НАЗК запустило єдиний портал повідомлень викривачів, на якому громадяни можуть цілодобово інформувати про факти корупції, свідками яких вони стали, та отримувати за це винагороду.